Дівчинка танцює під дощем, парасолька ловить кулі з сталі. Та одна упала й просто вщент її ніжну душу розхристала. Дівчинка тримає у руках дуже міцно сховочок маленький. То є порятунок, то є знак, то міцні обійми її неньки. Вчора пішов тато на війну, а вона зібралася й танцює, ніби вихор мрій здіймає у пітьму й оберіг для рідного малює. Кожен крок зусилля надважке, кожен рух душа ридає знову. Тато дав завдання нелегке вірити в нього і чекать додому. І минають дні, спливав вже рік, ось і літо, півтора вже року, а його нема ще у воріт. І вона танцює крок за кроком. Знаєш бо, танок її чарівний, він його від кулі врятував. З ворогом в бою нерівнім донечку свою в руках тримав. А вона то ніби наша Україна, вся згорьована за час війни, вся розтрощена, уся в руїнах, та духом не підкорена біді. Криваві плями покривають тіло, і душа простріляна наскрізь. Та не вбито, не забрано віру. Танцюй, дівчинко, танцюй, кріпись. Вір, вір у тата і у перемогу, світлого добра над темним, злим, вихором танка твого німого, ворога хай б'є небесний грім. Дівчинка танцює під дощем, під дощем із теплих літніх крапель. Парасолька не потрібна вже. З перемогою вернусь додому, тату.